Вітаю усіх на моєму каналі! Сьогодні до вашої уваги я пропоную випічку з хурмою. Наявність у ній деяких груп вітамінів, мінералів, антиоксидантів та клітковини роблять її дуже цінною. У кулінарії вона займає неабияке місце. З неї виготовляють десерти, салати та використовують у випічці. Я також вирішила не обійти стороною сезонний фрукт та приготувати кекси з хурмою. Нам потрібні хурма, цедра апельсина, вершкове масло, яйця, мука, пару насінин кардамону, кориця, ванілін та гарний настрій. Отже, показую та розказую, а ви поки що підписуйтесь до мене на канал. Хурму очищаємо від шкірки, одну залишаємо, а дві збиваємо блендером до стану пюре. Яйця, дрібку солі, сімдесят грам цукру, збиваємо усе до білої пишної маси. Тоді додаємо розтоплене масло, грецький йогурт та просіяне борошно. Розмішаємо масу до однорідності та додамо пюре з хурми та цедру лимона. Зі спецій я додала розтерті зерна кардамону, екстракт ванілі та трошки кориці. Все перемішуємо та викладаємо у форму для запікання. Поверха посипаємо нарізаною хурмою та ставимо випікатись. Я випікала тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Режим конвекція.
А ось і наша смакота. Кекси виходять вологі та дуже-дуже ароматні. Хто віддає перевагу вологій текстурі, обов'язково приготуйте, рекомендую. Наразі якраз сезон, а сезонні овочі та фрукти найсмачніші. Так що беріть на замітку та користуйтесь на здоров'я. Усім бажаю миру та добра, вдячна щиро. До нових зустрічей!